300 ветеранів, захисників та курсантів змагалися в Одесі за звання сильнішого України та права потрапити до національної команди. Здебільшого участь взяли військові з ампутаціями. Для багатьох з них ці змагання стали елементом реабілітації та можливістю знайти однодумців. Подробиці далі.
Ось так задля нових знайомств та відчуття духу змагань сюди приїхали майже 300 спортсменів. Це і ветерани, і діючі військові, а також курсанти.
Спортсмени змагаються в чотирьох змагальних дисциплінах: це жим лежачи на рази, веслування на тренажері, ривок гирі та аербайк. Важливий елемент як підтримки і вшанування наших ветеранів і захисників, так і виховний момент для курсантів.
Захід «Сильні України» проводять вже другий рік поспіль і щоразу в новому регіоні, щоб охопити якомога більше ветеранів.
Ветеранська політика сьогодні дійсно є одним з найбільших пріоритетів для держави. Сьогодні змагання «Сильні України» демонструє незламний дух наших героїв, дійсно силу, дійсно дисципліну і можливість показати себе в спортивних змаганнях і надихнути своїх побратимів на подальшу реабілітацію.
Наступні змагання відбудуться у Львові наприкінці березня. З Одеси Ольга Дунська, Ігор Казанжим, Україна, Марафон. Єдині новини.